Вітаю всіх! Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року. І я буду висаджувати озимий часник. Я вирощую часник двох сортів. Це сорт Козак. Він має чотири-п'ять зубців, стрілкує. Ось такі. Дуже смачний. І фіолетовий сорт. Назву сорту я не знаю. Він також стрілкує, у нього багато зубців. Ось такого кольору. Гостренький, смачний часник. Зараз я розділю часник на зубці і буду висаджувати його на грядку. Розділила головки часнику на зубці і зараз буду їх висаджувати. На грядці зробила ярок глибиною десь п'ятнадцять сантиметрів. І в нього буду викладати часник. Кожний зубчик втискаю в землю. Висаджую на відстані біля десяти-п'ятнадцяти сантиметрів між зубцями. І ось так висаджую весь часник. Висадила часник у рядок і тепер буду його загортати сапою. Можна також загортати граблями. І так до кінця рядка. І тепер висаджую фіолетовий часник. Так само висаджую його в рядок. Кожний зубчик втискую у землю. Розкладаю зубки на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Часник висадила в рядки і тепер буду їх загортати. Загортаю сапою. Потім грядку розрівняю граблями.
Загорнула посаджений часник, тепер залишилось розрівняти площу граблями і посипати попелом. Сподіваюсь, що на наступний рік часник порадує гарним врожаєм. Бажаю всім миру, перемоги нашій Україні. Дякую за перегляд.